тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік став справжнім подарунком для кіноманів. Він подарував нам низку культових стрічок, які вплинули на кіноіндустрію і залишилися в пам'яті глядачів. Зараз ми зануримося в атмосферу того року і згадаємо фільми, що стали знаковими. Я вас вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні я хочу поділитися з вами десяткою крутих фільмів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Можливо, якісь фільми ви бачили по телеку, а можливо ні. Тому дивіться це відео до кінця, беріть чай, каву, щось солодке і вперед. Перше. Діамантовий поліціант. Комедійний бойовик, режисер Лес Мейфілд. Актори Мартін Лоуренс, Люк Вілсон, Пітер Грін, Девід Чапель. Сюжет. Майлз Логан – досвідчений злодій, який під час пограбування ховає викрадений діамант у будівлі, що згодом стає поліцейським відділком. Після виходу з в'язниці він вирішує забрати коштовність, але для цього йому доведеться прикинутися новим детективом. Несподівано Логан стає справжньою зіркою серед колег, розкриваючи злочини завдяки своїм злодійським навичкам. Однак із кожним кроком повернути діамант стає все складніше, особливо коли його починають вважати справжнім героєм поліції. Фільм пропонує динамічний сюжет, багато гумору та харизми гри Мартіна Лоуренса. Другий фільм «Глибоке синє море». Науково-фантастичний трилер. Режисер Ренні Гарлін. Актори Томас Джейн, Сафрон Браус, Семюель Л. Джексон, Лі Кул Джі. Сюжет. У секретній підводній лабораторії група вчених проводить експерименти на акулах, змінюючи їхнє Д Н К, щоб знайти ліки від хвороби Альцгеймера. Але їхні досліди приводять до жахливих наслідків. Акули стають надзвичайно розумними, агресивними та смертельно небезпечними. Коли дослідницька станція зазнає аварії, її мешканці опиняються у смертельній пастці. Починається боротьба за виживання, де розум і кмітливість – єдині шанси врятуватися від безжальних хижаків. Фільм поєднує напругу, видовищні сцени та несподівані сюжетні повороти, роблячи його одним із найкращих трилерів про акул. Третє. Збирач кісток. Детективний трилер. Режисер Філіп Нойс. Актори Дензел Вашингтон, Анджеліна Джолі, Квін Латіфа, Ейд О'Ніл. Сюжет. Лінкольн Райм, колись блискучий криміналіст, тепер паралізований після нещасного випадку. Він погоджується допомогти в розслідуванні серії жорстоких вбивств в Нью-Йорку. Молодій офіцерці Амелії Донагі доводиться стати його очима та руками на місцях злочину. Разом вони складають пазл, намагаючись випередити жорстокого вбивцю, який залишає страшні підсказки у вигляді людських останків. Фільм тримає в напрузі до останніх хвилин, поєднуючи гостросюжетний детектив і психологічний трилер, а харизма дуету Вашингтона та Джолі додає історії глибини. Четвертий фільм «Матриця». Культово-науковий фантастичний Бойовик. Режисери Лана та Лілі Вачовські. Актори Кіану Рівз, Лоренс Фішборн, Керрі Енн Мосс, Юго Вігін. Сюжет. Томас Андерсон, програміст за професією і хакер на прізвисько Нео. Дізнається, що світ, у якому він живе, це лише ілюзія, створена штучним інтелектом. Його звільняє таємничий Морфеус, який вірить, що Нео той самий обранець, здатний знищити матрицю та врятувати людство. Разом із Трініті він починає боротьбу проти могутніх агентів системи, які зроблять усе, щоб зупинити повстання. Фільм став революційним завдяки глибокій філософії, інноваційним спецефектам, зокрема Blue Time, і культовій естетиці кіберпанку. П'ятий фільм «Бійцівський клуб», культова психологічна драма. Режисер Девід Фінчер. Актори Едвард Нортон, Бред Піт, Гелена Бонем Картер, Джаред Лето. Сюжет. Безіменний головний герой – звичайний офісний працівник, який страждає від безсоння та відчуженості. Його життя змінюється після знайомства з харизматичним Тайлером Дерденом, який пропонує надзвичайний спосіб боротьби з нудьгою – підпільний бійцівський клуб. Незабаром їхні рухи виходять за межі звичайних бійок, перетворюються на радикальну організацію, що кидає виклик споживацькому суспільству. Але все не так просто, як здається на перший погляд. Фільм вражає несподіваним сюжетним поворотом, глибокими філософськими темами та культовими діалогами, залишаючи сильний післясмак. Шосте. Боуфінгер. Комедійна сатира на Голлівуд. Режисер Френк Ос. Актори Стівен Мартін, Едді Мерфі, Гезер Грем, Крістіан Баранський. Сюжет. Бобі Боуфінгер – невдаха режисер, який мріє зняти свій великий фільм, але не має грошей і зв'язків. Йому вдається отримати сценарій науково-фантастичного бойовика, але щоб зацікавити студію, потрібна велика зірка. Боуфінгер вирішує знімати фільм з відомим актором Кітом Ремзі без його відомості. Використовуючи приховані камери та випадкові сцени, він інтегрує актора в свій проект, паралельно намагаючи його незграбно брати близнюка як дублера. Фільм – це блискуча комедія, що висміює закулісся Голлівуду з чудовими ролями Стівена Мартіна та Едді Мерфі. Сьомий фільм «Пастка». Шпигунський трилер з елементами романтики. Режисер Джон Еміл. Актори Шон Коннері, Кетрін Зета Джонс, Вінг Реймс, Морі Чайки. Сюжет. Джен Бейкер – талановита страхова агентка, яка полює на легендарного злодія Макдугала. Вона пропонує йому разом здійснити грандіозне пограбування, викрасти безцінний шедевр мистецтва. Але хто кого насправді обманює? Гра в довіру стає дедалі небезпечною, коли між ними спалахує пристрасть, а поліція вже ближче. Фільм поєднує напруженість, вишуканість, аферу та захопливу хімію між Коннері та Зетою Джонс, роблячи його стильним і захопливим трилером. Восьмий фільм «Наречена втікачка». Романтична комедія режисера Гаррі Вайнштейна. Актори Джулія Робертс, Річард Гір, Джоан К'юсак, Локлін Мунро. Сюжет: навіжена Мегі, головна героїня фільму, наречена втікачка, яка вже чотири рази тікає з-під вінця. Однак життя дівчини змінюється, коли вона зустрічає журналіста на ім'я Айк. Звичайно, він відрізняється від інших чоловіків, але хіба можна зрадити вільному життю, навіть заради такого красення, як Айк? Що робити бувалій втікачці і закоханому журналісту? Як зберегти свою любов, не зраджуючи своїм принципам і правам на свободу? Фільм сповнений гумору та романтики з глибоким акцентом на складні стосунки та страхи перед відданістю. Дев'яте. Холостяк. Романтична комедія. Режисер Гаррі Сеньор. Актори Кріс О'Доннелл, Рене Зельвегер. Сюжет. Молодий і привабливий холостяк Джемі, наче дикий мустанг, віддає перевагу свободі. Поки його друзі та знайомі обживаються сім'ями, Джиммі старанно уникає такої долі. Звичайно, йому пощастило зустріти свою другу половинку в особі милої та привабливої дівчини Енн, з якою в них взаємні сильні почуття, але навіть велике кохання не змусить його одружитись. За три роки стосунків дівчина терпляче чекала, поки Джиммі дозріє до наступного кроку, яким стане створення сім'ї. І хлопець дозрів, але після найжахливішої пропозиції руки та серця у світі Енн вирішила розірвати стосунки з людиною, яка не хоче одружуватись. Однак смерть улюбленого діда змушує Джиммі замислитись над своїми пріоритетами та переосмислити своє майбутнє життя, оскільки дід залишив онуку сто мільйонів доларів. Щоправда, для отримання неймовірної спадщини Джиммі має одружитися до свого тридцятого дня народження. Це романтична комедія з гумором і легким підходом до серйозних тем любові та зобов'язань, де головні герої намагаються знайти баланс між особистим життям і тиском родини. Десятий фільм «Талановитий містер Ріплі». Психологічний трилер, режисер Ентоні Мінгела. Актори Мет Деймон, Джуд Лоу, Гвін Петров, Кейт Бланшет. Сюжет. Том Ріплі – молодий чоловік з бідної родини, який мріє про багатство і розкішне життя. Йому дається можливість поїхати до Європи, щоб умовити спадкоємця багатої родини Дікі Грінфіла повернутися додому. Однак Том швидко захоплюється стильним і безтурботним життям Дікі, а також його особистістю. У результаті Том починає плести мережу брехливих маніпуляцій, що призводить до страшних наслідків. Він стає все більше готовим на жертви, щоб отримати бажане. Фільм досліджує теми ідентичності, обману, соціальних амбіцій, а також розкриває глибокі людські психології в умовах високого тиску.
Маю надію, що деякі фільми ви не бачили взагалі.
і щось пропустили по телевізору в двохтисячних роках. Тому підете подивитеся і напишете коментар під це відео, як повернетесь. Або якщо ви бачили якісь із цих фільмів, вони вам подобаються, і чому вони вам подобаються, напишіть коментар обов'язково, мені буде цікаво почитати. Звісно, поставте цьому відео лайк, підписка на наш канал і всім до зустрічі!